Розширення виробництв, збільшення кількості працівників та ріст сплачених податків. Таким був 2024 рік для компанії «Агропродсервіс». Третій рік війни ускладнює роботу підприємців, однак віра у свою країну і людей додають сил працювати надалі та підтримувати ЗСУ.
Вони є лідерами по сплаті податків, адже майже півмільярда податків, якщо бути точному, 464 мільйона по даних підприємства, які були сплачені в 2024 році, ну це є хороший, хороший, доволі хороший показник. Адже ми знаємо, що за ці кошти держава, перше, купляє зброю, а друге – це виплата всім нашим військовозобов'язаним, які сьогодні воюють, захищають нашу країну, заробітних плат, доплат і так далі. Це гроші дуже важливі сьогодні в даний час.
Живуть за ці кошти й громади, де працює виробництво. А відтак керівники компанії, розуміючи відповідальність, яку на себе взяли, не припиняють розвиток підприємства.
В галузі рослинництва компанія отримала, скажімо так, найкращі результати за весь час свою 25-літню свою історію. Ми отримали найвищі урожаї зернових культур, отримали найвищий урожай в історії компанії цукрового буряку, найвищий урожай сої. От, запам'ятається рік цей тим, що ми суттєво наростили внесення органічних добрив в наші землі. Таким чином ми свій вклад робимо в збереження нашої землі, покращення родючості ґрунту. І як соціально відповідальна компанія ми розуміємо, що після себе ми маємо залишити землю ще в кращому стані, скажімо, як ми її отримали.
Є приріст і у галузі тваринництва, зокрема на молочно-товарній фермі села Великий Ходачків.
Додалося в нас дійне стадо, до того часу воно було як нетельна площадка. Зараз доїмо 840 корів. Ну, в перспективі маємо дотягнути до 1000 голів дійного стада.
«Агропродсервіс» є прикладом соціально відповідального бізнесу, тому підтримка військових у пріоритеті. Закупляють необхідне спорядження, техніку та транспорт і в цілому від підприємств, і окремо від підрозділів. Наприклад, працівники напрямку свинарство постійно організовують збори та передають на фронт те, на що у військових є запит.
З перших днів війни наші працівники на цей час вже проходили службу в лавах Збройних сил. Ну і вони <laughs> в перші дні війни попросили мене безпосередньо, ну, щоб допомогти з запасними частинами, там, з обмундируванням, з харчуванням, бо вирушали в Київську область наші працівники. Ну і від того часу ми почали як самі допомагати, так також звертаємося до партнерів закордонних. На початку війни вони часто відгукувалися і нам допомагали і медикаментами, і обладнанням, і спорядженням для військових. Ну а потім, <clears throat> коли вже війна перейшла в фазу технологічну, великою загрозою становлять дрони.
Ми почали з нашим колективом донатити і закуповувати РЕБ-системи і антидронові рушниці для того, щоб максимально вберегти життя і здоров'я наших хлопців і дівчат.
У планах керівників компанії на 2025 рік продовжувати розвиток, збільшувати виробництво та активно підтримувати армію. Адже з початку війни «Агропродсервіс» здійснює свою діяльність під гаслом «Працюємо на перемогу».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.